Каплиця великомученика Пантелеймона розташована серед корпусів обласної клінічної лікарні. До її зведення прихильно поставились як лікарі, так і ті, кого вони лікують. А під час освячення споруди неодноразово згадувалося, що зціленню допомагають не лише медикаменти, а й віра людей.
Перш за все, Господь лікує душу, а лікарі – тіло. А треба поєднати це разом. Бо людина, якщо зневіриться духом, то і ліки не поможуть їй. Ось тільки що жіночка підійшла, була аварія, і в аварії її син потрапив в реанімацію. Вона плаче, і зараз молитва наша звучала за те, щоб цей чоловік став на ноги, і його вже сьогодні перевели в загальну палату, де буде вже йти до уздоровлення всього його тіла.
Каплицю святого Пантелеймона будували 2 роки. Усі кошти на її зведення виключно благодійницькі. А першими збирати гроші почали працівники лікарні.
Але виникла така думка, щоб на території лікарні була невеличка капличка, де би люди, які лікуються, той лікар, який йде на операцію, можливо, зайшов, помолився. Ну, тобто ця думка була підтримана. Вона підтримана колективом лікарні, вона підтримана і пацієнтами. От, у нас створений був оргкомітет.
Великомученик і цілитель Пантелеймон жив у IV столітті. Нині його вважають покровителем усіх лікарів. І саме цей святий відтепер став покровителем тих, хто працює і лікується в обласній лікарні.